Всім привіт! Я Іра, і сьогодні разом з вами ми будемо повторювати обробку фото з Pinterest, але не як зазвичай в додатку Lightroom, а вже в самому Інстаграмі. Давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо. Вмикаю запис екрану, і ми розпочинаємо. Ось так виглядає наша перша фотографія, яку ми будемо з вами обробляти ось таким ось способом. Нажимаємо «Редагувати», і яскравість нам треба зробити мінус 10. Ведемо бігунок в ліву сторону. Готово. Контраст мінус 100. Ведемо бігунок в ліву сторону до кінця. Готово. І насиченість плюс 60. Бігунок в праву сторону. Готово. Ось наш фінальний результат. Якщо чесно, мені здається, він взагалі не співпав з тим, що ми бачили на картинці, яку нам показувало в Pinterest. Давайте перейдемо до наступної фотографії. Ось так виглядає наша друга фотографія. Її ми будемо обробляти з ось таким ось способом. Яскравість мінус 80. Ведемо бігунок в ліву сторону. Готово. Контраст мінус 60. Також бігунок в ліву сторону. Готово. Тінь мінус 75. Також бігунок в ліву сторону. Готово. І ось так виглядає наш фінальний результат. Якщо чесно, мені здається, що вийшло доволі таки непогано і вже хоч трішки схоже на фотографію з Pinterest. Принаймні, як це виглядало на картинці. Давайте перейдемо до останньої, третьої фотографії. Ось так виглядає наша третя фотографія. Її ми будемо обробляти ось так. Нажимаємо «Редагувати» і яскравість мінус 100, бігунок до кінця в ліву сторону. Готово. Контрастність мінус 30, бігунок також в ліву сторону. Готово. Тепло мінус 40, бігунок в ліву сторону. Готово. Насиченість плюс 30. Бігунок в праву сторону. Готово. Наступне, що нам треба зробити, це висвітлити. Якщо чесно, то я не знайшла, де це і як це <laughs> правильно зробити.
Тому, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А ось так виглядає наш результат без висвітлення. Як мені здається, то теж уже доволі непогано виглядає. І мені, якщо чесно, ось ця обробка сподобалась найбільше з усіх трьох, що ми з вами сьогодні спробуємо. І на цьому відео добігає кінця. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте палець вверх, не забувайте підписуватись на мій канал. Всім до нових зустрічей!